Вітаю вас, місто Кривий Ріг, парк Північного гірничо-збагачувального комбінату. Доволі він великий. Ну, це кафе, але воно вже не працює, мабуть, років 5, як не більше. Взагалі розваг тут практично немає. На вході там невеличкі кафе є, а так. Хоча парк доволі великий. Ну, це такий має вигляд кафе, але я ж кажу, воно вже дуже давно не працює. Тепло в Кривому Розі, десь близько 25 градусів. Літо ще не закінчилося. Це, мабуть, теж було колись кафе тут. Зараз все закрите. Багато насаджень тут. Чистий він, прибирають, видно, його там машина стоїть, що прибирає. Має такий охайний вид, але, ну, звичайно, тут більш ввечері гуляють люди. Для прогулянок місце добре. Доволі великий він. Атракціон тут є для велосипедистів.
Ну, так, більш нічого тут такого й нема. На вході раніше там було гірка надувна, зараз немає її. Ну, гірка платна. Колись на 44-му кварталі на пляжі там безкоштовно було. Багато людей тоді їздило, ну це років 10 назад було. Це машина прибиральна стоїть. Водій відпочиває. Ну, це тут атракціон для велосипедистів. Відкрито, можна заходити сюди, їздити. Бо в нас таке буває, що як на Югокі закрили футбольне поле, і воно там, мабуть, вже роки 3 закрите стоїть. Ну, тут можна. Але, мабуть, зараз уже мода пройшла. Років 10-20 назад було модно. Ну і на цьому поки що все. До побачення.